Здорово, Петруха.
Привет.
Що це за апаратура така?
Розбираємося з таким монстром. На магазин треба ставити. Клієнт схотів.
Та холера, вона, мабуть, 40 тисяч, мабуть, стоїть, ні?
100, 100 чашок в день хоче. Та ні, 20 тисяч.
20 тисяч?
Да, 10 видів напоїв, такий професійний суперавтомат. Капучино. Чик. Та подивись, як швидко робить. Зразу чик-чик. Ну, типу.
Та
Не потрібно довго чекати, зразу бах-бах.
Якесь одне молоко тече. Де кава? Дайте кави.
Ні, там кава була. Зараз побачимо, може, ще кава. А о, кава чорна, а?
А, ну точно додає.
Зараз ще зготуємо якісь молочні напої. Тут засипається.
А ще стильно так виглядає, до речі, непогано, не?
Вона підключається до проточної води, щоб не, он, коротше, не заморачуватися з водою. От дивися. От тобі капучино готове. Що ти, супер. А ну, які ще види напою.
Нічого собі.
Шокочино.
Чокомоко бери.
Мокочоко. <laughs> Для дітей.
Цікаво, як воно смакує. Дивіться, як гарно виглядає.
А, це справді зараз.
Додому таку можна взяти, чи то буде занадто круто вже?
Багато місця, я думаю, займає. Для бізнесу.
Для бізнесу?
Собі, я думаю, вона за рік окупиться. Яке за рік? За 2 місяці вона окупить себе.
Це точно якесь чокомоко.
Ні, це дитячий напій, наверное. Зараз буде додавати, бо тут засипається сухе молоко і якийсь шоколад. Бачу, вона типу як то шоколад робить.
Чи з підсвіточкою, нічого собі.
Ну, гарненько світиться. Ось так виглядає, бачиш? Шокомоко. Дивись, як вона виглядає зсередини. Чик. Засипається кава в зернах, сухе молоко. Вже майже закінчилося. Це, мабуть, какао якесь з цукром. Даже такі апарати возимо.
Ну, да.
Все на магазин поставили і заробляєте бабки.
Ще з підсвіткою. RGB майже.
RGB. Я думаю, за місяць-два де його доб'єте. Що 20 тисяч гривень?
А де можна такого купити? А?
Євротех Луцьк.
Євротех Луцьк, приєднуйтесь.